Якщо на світ ви купили вже генератор чи зарядну станцію, а як їсти приготувати, да, в кого газові е, е, електричні плити? Як? Ти ж від генератора не будеш готувати їсти. Ну, або та плита в тебе буде їсти, ну, получиться, дуже дорого готувати на ній. Тоді зручніше взяти або ось таку портативну плитку тисяча п'ятсот гривень, е, ой, п'ятсот п'ятдесят гривень, а, або двохкомфорочну дві тисячі сто гривень, або взяти газового балона тисяча сто гривень і заправити собі газ, і можна тут готувати на ньому їсти. Плюс на балон можна підключити обігрівач або такий на підставці, на якому ж теж можна, в принципі, приготувати їсти або просто розігріти. Сюди тако поставив каструлю, вона тобі тут буде варитися, кипіти. Е, тому вибирайте собі, якщо ви ще не взяли генератора, деякі позиції є, деякі повипадали, але щось трошки, щось трошки ще є. Зарядні станції теж щось є, щось повипадало. Ось п'ятисотка, вісімнадцять тисяч гривень, чисто на котел взяти, там на світ якийсь, телефона зарядити, ноута, цілком буде достатньо. Шейко Невшонен, ну класний, е, класний німецький бренд. А, тому всі контакти в шапці профілю, переходьте на сайт, там, там менше позицій, дивіться мої відео, або на сайті можете обрати собі ліхтарика.